Зруйновані школи, трамвайне депо, історичні будівлі та дитячі майданчики як решето. У Полтаві відкрили документальну фотовиставку «Розлам. Харків». Це світлини п'ятьох фотографів, робили їх вони з березня по середину літа.
Це наш проект, який фінансується за допомогою фонду Crown Agents Великої Британії, який пов'язаний з британською королівською родиною. Ми загалом цим займалися навіть до цього. Зараз ми більше знімаємо у області і, можливо, ми в подальшому будемо робити подібну виставку про звільнення території Харківської області.
Мета фотовиставки – показати злочини Росії усьому світу, говорить одна із фотографів Юлія Гуш.
Мета – це зафіксувати ці руйнування, зафіксувати ці порушення для того, щоб зробити ці злочини видимими, щоб з одного боку їх можна було використовувати для кримінальних проваджень, це перший пункт нашої праці, а по-друге, можна використовувати як свідчення цих злочинів, що Росія чинить в Україні.
Їздили фотографувати навіть одразу після обстрілів, говорить фотограф Катерина Яшиш.
Інколи ми ходили групою, інколи ми ходили по одному або по двох. Тобто це може бути виїзд удвох, може бути виїзд когось одного, а може бути груповий виїзд. Коли прийшло розуміння, що це буде надовго і що якщо це не будемо робити ми, то, мабуть, це не буде не робити ніхто. То ти відкладаєш страх і ти просто це робиш.
Ірина Кузнецова із Чугуєва мешкає у Полтаві з березня. Про виставку дізналася із Фейсбуку. Вирішила прийти подивитися на світлини, бо Харків – рідне місто.
Це мій біль, Харків. Я взагалі працівник освіти. І для мене біль особистий такий – це руйнування шкіл. Тому от дивитись на те, як руйнуються школи, заклади освіти і дитячі садочки, для мене це найстрашніший біль. Тому що він, до наших дітей має відношення, до самого такого, що до душі, і вони і це руйнують, те, що святе.
Ці фотороботи побували у Празі, Варшаві, в українських містах Ужгороді та Чернігові. Полтава стала третім містом нашої держави. А вже незабаром фото попрямують до Лондона.